Народжу я, це буде моя дитина. Хоча ми плануємо зробити так, щоб е, у Вікторії забрати яйцеклітину, оплодотворити її і підсадити мені. Тобто це у нас буде наша дитина, тому що це буде її біоматеріал, а я її виношу.
З юридичної точки зору, насправді, нам зараз небезпечно взагалі навіть думати про те, що ми можемо завести дитину. Ми живемо в країні, яка перебуває у стані повномасштабної війни. Якщо, не дай Бог, у нас є дитина, не дай Бог, з кимось там щось стається, інший партнер не має жодного юридичного права взагалі ніякого на цю дитину. Тобто ви просто реально, от, ну, ми говоримо завжди про якусь теорію, а ви реально уявіть ситуацію.
Її просто забирають в дитбудинок.
Живе сім'я, народжується дитина, живе рік, два, йде в школу, дитячий садик, одинадцять років, закінчила четвертий клас, відгуляли випускний, стається щось з мамою. Дитина попадає в дитячий будинок, тому що держава не дала можливості іншій мамі захистити свою дитину. Дуже відома історія, коли до нас приїжджав, здається, Елтон Джон, такий в очках, да, піаніст Елтон Джон. Він е, відкритий гей, він дуже давно в шлюбі зі своїм чоловіком, і коли вони перебували тут в Україні, вони їздили по дитячих будинках. І їм з чоловіком дуже сподобався хлопчик, вони через усі свої зв'язки намагалися усиновити цього хлопчика. Тобто, уявіть, була дитина, в якої, блядь, був шанс прожити, сука, лучшу жизнь, яку вона може уявити. І ця дитина залишилась в дитячому будинку в Україні, тому що наша країна не визнає цю пару е, сімейною одиницею. Це могло бути чиєсь врятоване життя.